Привіт, це Ліра. І в цьому відео я б хотіла познайомити вас із грою Heaven Travel або Небесна подорож. Загалом із назви уже зрозуміло, що нас чекає порція скла із ніжними нотками трагедії. Тому огляд буде коротким, але все одно можете приготувати собі чай, каву або будь-який інший напій і перекус. Отож, починаємо. Загалом у гри зручне керування. І легко знайти все, що вам потрібно, оскільки навіть самі іконки виглядають зрозуміло. І їх кількість невелика. Тому вони не відволікають. Крім іконок, ви можете використовувати майже всі предмети, які з'являються на вашому екрані. Одними із головних є дерево пам'яті та коштовний камінь, вони доступні із самого початку гри. І весь сюжет будується навколо них. З часом кількість предметів та істот в грі стає більшою, а з нею збільшуються і ваші можливості. Ви можете крафтити власні предмети, які допоможуть у пошуку втрачених спогадів, та грати в різні міні-ігри, щоб зібрати конюшинку для подорожей. Під час мандрівок на різні планети ви зустрічаєте різних істот, які потім на деякий час відвідують ваш луг. Нової інформації вони дають мало, але з радістю обміняються з вами на рідкі камінці. Крім цих гостей є ще й інші ті, кого ви можете створити самі, і потім брати із собою у подорож, щоб зменшити її тривалість. З ними також можна говорити і обмінюватися, але вони не зникають. Поки знаходяться в вашій дорожній сумці, ви можете обирати будь-кого з них і брати з собою того, хто підходить більше для обраної вами мандрівки. У цій грі ми знайомимося з маленькою дівчинкою на ім'я Лов. Вона втратила всі свої спогади та потрапила в невідоме для неї місце. Протягом гри Лов знайомиться з дивовижними істотами та подорожує різними планетами, щоб зібрати усі частинки своєї пам'яті. Спочатку дівчинка робить це для відновлення дерева пам'яті, яке майже загинуло і потребує порятунку. Однак з часом Лов розуміє, що всі зібрані шматочки стосуються її самої, незалежно від того, приємні вони чи жахливі. Чим більше спогадів дівчинка отримує, тим більше згадує своє минуле.
Гра має гарний стиль оформлення як персонажів, так і фонів поза ними. А якщо назбирати велику кількість шматочків пам'яті, читати і роздивлятися їх у хронологічному порядку, можна легко зануритися у атмосферу гри. З однієї сторони ти дивишся на красиву картину, а з іншої повністю поринаєш в її світ. Вдало підібрані до кожної ситуації кольори ще більше підсилюють емоції від подій гри. Загалом ця гра прекрасна і дуже добре зроблена, але незважаючи на всю її атмосферність та доволі цікаву і добре розкриту історію, в неї є кілька мінусів. Одним із головних є важкість збору різних шматочків пам'яті. Спочатку ви дуже легко збираєте від 20 до 30 частинок на кожній планеті, а потім майже постійно отримуєте дублікати. Здавалося б, у грі є допоміжні предмети, які полегшують збір фрагментів пам'яті. Однак насправді вони майже не діють. Напевно, все це зроблено для того, щоб гравці більше донатили. Однак це дуже сильно псує враження від гри. Після сотень невдалих спроб взагалі виникає бажання видалити цю гру. Але хочеться дізнатися кінець історії. Другим мінусом є нехронологічність отриманих шматочків, інколи можна випадково сильно проспойлерити кінець самому собі. Третій мінус – відсутність української мови. Але загалом у грі є багато мов. Тому ви можете обрати з них ту, яку розумієте, і почати грати. Або написати у відгуках, що вам потрібна українська. Із плюсів хочу виокремити те, що земна пам'ять, а вона є основою, відкривається послідовно відповідно до кількості отриманих спогадів. Також мені подобаються міні-ігри та музика. Якщо вам подобаються ігри подібного формату, спробуйте пограти в Небесну подорож. Тільки намагайтеся відразу купити предмети, які зекономлять вам час та конюшенку. Також не забувайте говорити із героями. Так ви зможете отримати можливість створювати нові предмети та дізнатися підказки до основної історії.